Привіт мудрим і небайдужим. сьоме серпня двадцять п'ятого року. Головна новина станом на ранок – це домовленість Росії і США про трьохсторонню зустріч перших осіб – Трамп, Путін і Зеленський. Вірніше, спочатку буде двостороння зустріч Трамп і Путін, а потім трьохстороння, на яку запрошують Зеленського. З європейськими лідерами Трамп поспілкувався і вказав їм, що недоцільно розширювати цей формат. Європейці прийняли з розумінням. Прикро за Європу, прикро за те, що вона з флагмана перетворюється на фактично візок, ну але в цьому, я думаю, самі винуваті європейські лідери, які не змогли правильно сформувати свою позицію, не змогли правильно діяти. Саме вони підживлювали війну, саме вони увесь цей час, принаймні з двадцять другого року, не шукали можливості припинити бійню в Україні, не шукали компромісів, а думали через силою приборкати Росію. Добре, що Трамп чи не єдиний наполягає на мирі і робить все можливе. Уіткофф привіз для Трампа гарну новину. Путін вийшов з такою ініціативою, чи погодився на цю ініціативу, і ця зустріч має відбутися наступного тижня. Попри всі заяви, що це неможливо, що підготовка таких зустрічей триває місяці, бачите, коли потрібно, то знаходять можливість, і Трамп сказав, що зустріч буде на наступному тижні. Місце зустрічі поки що не визначено. Е, можливо, це буде Швейцарія, можливо, Катар, можливо, якась інша країна. Але це, ну, знову-таки надія і знову-таки позитив. Позитив, в першу чергу, в тому, що США в особі Дональда Трампа, як нова адміністрація Білого дому, не полишила бажання припинити війну в Україні. Все це, звісно, на фоні небажання припинити війну, напевно, більшості в європейській спільноті, так звана когорта війни, і, звичайно, Зеленського, і Путіна. Для всіх війна це вигідна, лише США, Дональд Трамп хоче цю війну зупинити. У нього є свій зиск, є свої амбіції, але ці амбіції, я думаю, співпадають з бажанням більшості українців. В чому ще велика важливість цієї зустрічі? В тому, що на цій зустрічі буде обговорюватися саме питання України. Ключовим питанням Україна. Не Індія, не Китай, не торгівельні війни, а саме питання України. Тобто воно є визначальним, а все решта другорядним. В попередніх телефонних розмовах Трамп говорив про багато що, та? Про Ізраїль, про Іран, в якійсь мірі про Україну, а це ні. Це точкова зустріч по нашому питанню. Що стосується трьохсторонньої зустрічі, ну, Зеленський сам собі накаркав. Я думаю, що він, як людина, якій Бог віднімає розум за ці ті гріхи, за всю ту брехню, за все той безлад, який він створив, е, Господь Бог, як, як кажуть, відпускає у обійми оцього лихого. Тому що ну, ця трьохстороння зустріч, я переконаний, нічого доброго Зеленському точно не принесе. Маючи на нього компромат з обох боків, в принципі, з нього зліплять, як з пластиліна, то, що потрібно. Головне, щоб Україна отримала перемир'я, а, як на мене, найважливішим довгостійкий мир. В фарватері тому, який відвів нам Вашингтон, ми будемо знаходитися в, в сфері політичних інтересів Росії. Така вже сьогоднішня реальна ситуація. Ми не змогли за більше ніж тридцять років стати спроможними, ефективними, самодостатніми. Ну, а відтак нас віддадуть е, туди, де, як то кажуть, ми і повинні бути. Тому що, ну, коли я в Вашингтоні багато разів спілкувався, мені вказували, що, ну, а як ви? Тобто ви розказуєте, що ви незалежні, ви ж незалежні. Ваше законодавство повністю дублює законодавство Росії. Ви просто його перекладаєте на українську мову, і це так. Най, найкращу адаптацію до європейського законодавства, до західного зробив, як це не дивно, Янукович. А після того все відкатувалось назад. І фактично ми є калькою Росії. Не кажучи про те, що більшість в Збройних силах України, президент, е, хто там у нас, голова Ради національної безпеки і оборони, колишній міністр оборони, е, прем'єр-міністри, більшість депутатів, всі говорять російською мовою. Але на кадри, на камери розказують, що вони великі українські патріоти. Вони не є українцями взагалі по своїй суті. Вони громадяни України, але не представники української нації. А тому, ну, вони і не можуть представляти наші інтереси, але, ну, ми маємо, що маємо, і самі до цього довели. Очікуємо інформації щодо місця проведення перемовин і маємо надію, що вони якнайшвидше відбудуться, і в цих перемовинах будуть досягнуті стійкі домовленості щодо перемир'я. Зрозуміло, однозначно, що будуть територіальні поступки. І я думаю, що С Ш А саме готує цю карту на здачу, цього вимагає Путін. Важке питання, сподіваюся, все-таки на розумний компроміс, щоб в першу чергу не постраждали люди. Я в даному випадку підтримую те гасло, за яке я агітував в другому турі президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, що жоден шматок землі, це пряма мова Зеленського, не вартує людських життів. Тому я вважаю, що будь-які поступки можуть бути, якщо ціллю є збереження людини, його життя, його здоров'я, збереження української державності, тому що, ну, це стояння на кордонах дев'яносто першого року нічого доброго не принесе. Ми можемо втратити свою суб'єктність як держава, ми можемо отримати страшні репресії проти українців, якщо, не дай Боже, російські танки будуть заходити там в Київ і далі на захід. От заходження військ-, військами – це точно репресії, точно знищення міст, знищення українців. Дивимося, який компроміс буде досягнутий, що буде запропоновано з боку Сполучених Штатів Америки, на що погодиться Росія і як виконає це Зеленський. Спостерігаємо, очікуємо і молимося Богу, щоб перемир'я, довгостійкий мир прийшли в наші домівки, прийшли в країну Україну, яка допоки не є країною українців, але, сподіваюся, такою стане в майбутньому.